Я тут для зручності написала, що від чого, щоб було легше розбиратися хлопцям, які препарати від чого.
Наталія Хомчук купує ліки та передає військовим на передову вдруге.
Побачила клич в Фейсбуці, що збирається збір ліків на передову для наших хлопців ЗСУ. Вирішили своєю родиною прийняти участь в цій акції. Принесли для наших хлопців знеболюючі крапельниці, шприци, протигрипозні. І дійсно це дуже велика потреба, так як починаються холоди і хлопці починають хворіти вірусними хворобами. Дуже хочеться їм допомогти, так як всі чекаємо перемоги і миру.
Усі медикаменти, які приходять, усі герметичні, в упаковках. Перевіряємо також їх на пошкодження. Коли вони надходять, обов'язково перевіряємо срок придатності цих ліків.
Волонтер Дмитро Стаценко говорить, що постійно тримає зв'язок з військовими і знає про їх потреби.
Надійшов черговий запит від військових про те, що вони здійснюють наступальні дії і тримають лінію оборони. Попросили медикаменти. Кинув клич в інтернет, і багато хто відкликнувся. Вже першу партію ми відправили.
Долучилися до акції «Збери ліки» і працівники міських публічних бібліотек «Літера».
Працівники наших бібліотек відразу, як дізнались про те, що наші воїни потребують ліки, відгукнулися і одразу того ж дня почали активно зносити ліки. Ми зібрали 3 ящики ліків, і вони вже передані на передову.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.